Засідання координаційної ради розпочали з найболючішого питання – необхідності закриття малокомплектних шкіл району. Головна причина – катастрофічна демографічна ситуація. Кількість учнів з кожним роком зменшується.
Стан освітянської галузі нас з вами мало може задовільняти. В першу чергу це стосується постійного, хронічного, вже можна сказати, протягом десятків років недофінансування, як наслідок зношення матеріально-технічної бази, як, знач... як наслідок погіршення кадрового потенціалу навчальних закладів. Це в першу чергу пов'язано з тим, що у нас з вами, на жаль, катастрофічно зменшується кількість дітей. Тобто демографічний стан району, як в цілому і області, протягом двадцяти останніх років він демонструє стабільність тільки в одному, в тому, що кількість дітей стабільно зменшується.
Питання реорганізації навчальних закладів постало на часі, і його слід вирішувати. З цим погодилися директори шкіл і сільські голови, бо з двадцяти восьми функціонуючих шкіл району двадцять є малокомплектними.
У нас, наприклад, серед школ першого ступеня в Кіровській школі на сьогодні п'ятеро учнів, три класи, в яких навчається п'ятеро учнів. В Мамекінській школі п'ятеро учнів, там у нас знову ж таки три класи, один клас і комплект, працює два вчителі. Значить, з одинадцяти шкіл першого-другого ступеня дев'ять є малочисельні. У Ларинівській на сьогодні одинадцять учнів, на наступний рік їх залишиться лише вісім. У Фаївській школі одинадцять учнів, у Михальчино-Слобідській чотирнадцять, на наступний рік їх залишається одинадцять. З чотирнадцяти шкіл першого-третього ступеня шість шкіл району мають тільки більше ста учнів.
Загалом же в наступному навчальному році планується закриття Кіровської загальноосвітньої школи першого ступеня, Михальчино-Слобідської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів та Ларинівської і Шептаківської шкіл. У навчальний заклад першого ступеня переведуть Фаївську школу. Старшу ланку мають прибрати у Попівській та Кам'янсько-Слобідській школах. Такі кроки вимушені, звучало на засіданні, і з фінансової точки зору вкрай необхідні.
От дивіться, сім п'ятсот, да? У нас єдина школа, яка сім вісімдесят два, це гімназія вісімдесят дві гривни, це гімназія номер один, яка цей норматив витримує. На дитину сім вісімдесят два, навіть менше на чотириста гривень, чим норматив. Але дивіться, що у нас виходить. За дві тисячі дванадцятий рік ми їх профінансували, значить, згідно Мінфіна, вони повинні були отримати шість мільйонів, шість мільйонів чотириста дев'яносто п'ять, а ми їх профінансували шість мільйонів сто тридцять вісім. Тобто ми навіть їх ущемили, хоч у них наповненість і все таке інше. А взяти Ларіновську школу, значить, сто п'ять по нормативу ми профінансували триста вісімдесят два і чотири, у три цілих шість десятих рази більше норматива. Точно так же, м, значить, е, що у нас? Лосківська шістсот п'ять тисяч ми профінансували, а норматив сто вісімдесят сім і п'ять. Отакий іде перерозподіл, перерозподіл. І, е, відповідно, вартість одного учня двадцять шість тисяч замість сім п'ятсот у нас у Ларіновці, двадцять три тисячі мінус сім п'ятсот у нас у Фаївці. Значить, двадцять одна тисяча мінус, замість сім п'ятсот Кам'янська Слобода. Значить, Шептаки двадцять три тисячі замість сім п'ятсот.
Оптимізація навчальних закладів викликала бурхливу дискусію, проте з тим, що освіта району потребує змін, погодились всі.